Четверо жителів Товстенської громади оголосили голодування під стінами обласної прокуратури. Приїхали сюди, бо підозрюють посадовців своєї громади у розкраданні державних грошей.
Тепер знову виявили тернопільське КРУ, що зловживання і велика на 300 тисяч розкрадання.
Пан Володимир розповідає, ситуація тягнеться уже 2 роки. Переконує, головний бухгалтер і селищний голова Товстенської ради пограбували державу на мільйон гривень.
Голова ОГТ і бухгалтер головний, і юрист. То все організовано, там є, от тут все написано, хто скільки премій, хто які і коли, і що отримав премії.
Так, згідно з документами, селищний голова у 2022 році, наприклад, за серпень отримав майже 68 тисяч. Це зарплата плюс премії, надбавки чи доплати. Люди вважають, ця сума надто велика, тому подали до суду, але з вироком не погоджуються, тож звернулись і до прокуратури.
І не знаємо, куди вже йти. І тут не хочуть захистити державу, нас футболять. Ми не знаємо, куди вже звертатися. Вони нам просто дають відписки, що вони не можуть нічого зробити, що вони безпорадні. Прокуратура у нас безпорадна.
Натомість в обласній прокуратурі нам прокоментували, що з активістами питання вирішили.
Представники Товстенської громади, які приходили учора до обласної прокуратури, були незадоволені станом досудового розслідування та винесення окремих судових рішень у справі про дії керівних осіб селищної ради при нарахуванні виплат і премій. Хочу повідомити, що Бучацька окружна прокуратура ще кілька тижнів тому оскаржила в апеляції це судове рішення, про яке йшла мова. Судовий розгляд призначений на 20 вересня 2023 року. З людьми зустрівся перший заступник керівника обласної прокуратури, який поспілкувався про суті викладених ними проблем.
Мгм. І ви знаєте, чим закінчилась їхня розмова?
Ну, вони задоволені були, ну, вони пішли задоволені, все.
А поки люди чекають апеляційного суду 20 вересня, ми телефонуємо до голови Товстенської громади. Питаємо, чи справді посадові особи виписують собі такі премії.
Можу сказати, що це все брехня і це неправда. Так, люди мають заробітну плату, вони працюють кожен день. Від початку воєнних дій ми працювали день і ніч. І так само вони і допомагали і армії, і всім, і допомагаємо також навіть заробітній платі, якщо є людина. У нас люди от є загиблі, ми всі допомагаємо, скидаємося і допомагаємо організації похоронних так само. Так що там не є великі зарплати, коли в людини 8-10 тисяч є зарплати, наприклад, там працівників.
Люди все ж просять відповідні органи перевірити достовірність слів голови і кажуть, залишаються на сторожі подій, бо просто стояти осторонь справи не можуть.